Хейоу, всім привіт! І сьогодні рівно місяць, як я заробляю в інтернеті, рівно тридцять днів. За ці тридцять днів мені вдалося заробити шістсот п'ятдесят доларів. У мене було вісімсот доларів, а ці вісімсот перетворилося на тисячу чотириста п'ятдесят. Ось такий в мене місяць був. Все, що я робив, це шукав рі-, різні активності, виконував їх і йшов до цілі заробляти в інтернеті. І в мене це вийшло. Як пройде тридцять наступних днів, я не знаю. Можливо, зароблю більше. Я надіюся, що зароблю більше. Можливо, менше, але завжди вірю у краще. І хто ще ось не слідкує за моїм телеграм-каналом, де я показую, в які активності я заходжу, то welcome. Заходьте в опис до цього відео, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Ось. І є надія, що в червні місяці заліститься хамстер комбат і щось насиплять. А можливо, буде щось інакше, якісь темки. У попередньому місяці найбільше я заробив із, із ноткоїна, да? Вот. Але ще помимо ноткоїна я робив інші активності, на яких теж заробив. Той же самий об'єм, який я крутив е, на біржі о ка ікс, де заробив сто п'ятдесят доларів просто за декілька годин. Де я стейкав свої ноткоїни і теж заробив. І це все я робив, не виконуючи якусь фізичну важку роботу. Просто і давно-давно я в цій тематиці, давно я е, варюся і розумію, як можна заробити, де можна черпати інформацію. І самі-самі актуальні темки, самі актуальні активності я публікую у себе в телеграм-каналі. Тому підписуйся у мій телеграм-канал. Ось тридцятий день сьогодні, рівно місяць. Рівно місяць. Мені дуже цікаво, що я скажу рівно через ще місяць, коли буде шістдесят днів, як я заробляю в інтернеті. Який же буде мій результат в кінці, коли пройде сто днів, скільки я скажу, що я заробив в інтернеті. Ось, і все. На сьогодні хватить. Це був тридцятий день. Всім профіту. Підписуйтесь на телеграм. Всім пока.